Вітаю, вітаю, шановне панство, і цього разу я вас хочу запросити в дуже гарне місце. Мені пощастило його знайти, і це випадково. Ну, як випадково, насправді мені його просто порадили друзі. І я була дуже рада, хоча зазвичай я сама вишукую різні такі міста, і воно мені чомусь не траплялося, що дуже дивно. Але, але якось мені пишуть знайомі, що а ти знаєш, що є таке гарне містечко? Я кажу, і що там є, що познімати? Там не просто, кажуть, є що познімати, там дуже гарні фотозони, а там гарна атмосфера, і саме головне, саме головне, на що треба звернути увагу, це місто петс френдлі. Ви уявляєте собі? Тобто туди можна приходити зі своїми улюбленцями, а зокрема з песиками. А ви ж знаєте, що я мати двох песиць, двох дівчат чихуанш, Сарочка і Фрідочка. До речі, хто не в курсі, у Шопотихи є, Шопотихи, Шопотихівні, тобто у мене є інші соцмережі, також де я знімаю життя своїх діточок. І ось я вас запрошую сьогодні зануритися в цю прекрасну атмосферу, провести час зі мною і з моїми дівчатками, з моїми дітьми. Я вже багато в інших соцмережах розповідала про те, що, на жаль, Азія, вона не має такого різноманіття місць петс френдлі, та й взагалі навіть прогулянку з собаками нелегко провести, тому що немає тротуарів, немає спеціально таких обладнаних якихось площадок, де можна було б позайматися з песиками. А от в Кореї, до речі, були щось на кшталт таких, знаєте, зон, а де можна собачкам побігати без шлейки, без амуніції. Ці такі міста самі простенькі, самі простенькі коштували від десь десяти доларів а, за годину. І там ще треба було, ну, за собаку, за собаку десять доларів, і там ще треба було щось, якесь замовлення, щось їжі, питло, щось таке зробити. От, і були досить дорогі. Дорогі заклади, де прям не просто так, знаєте, загородження якесь, а якісь там ще, ну, такі тренажерчики, чи як їх назвати, побудовані з дерева, простенькі, да?
то вже коштувало, коштувало від п'ятдесяти доларів і більше за собаку, і також треба, звісно, було робити якесь замовлення. Я просто була у захваті, коли приїхала сюди. До речі, <laughs> на вході я не вмикала камеру, я потім вже, як то кажуть, знаєте, заднім числом <laughs> знімала вхід, але на вході, коли я приїхала, припаркувалася, достала своїх діточок, нас зустрічали з діточками, персонал цього закладу, і на руцях тримали Матіса, Мальтіса, песика, чудового, гарного хлопчика, на ім'я якого, так, так, це він, бачите, статуя, на ім'я якого і названо було цей заклад. Обнюхалися дівчата з цим песиком, вони трошечки навіть разом побігали, але дівчатка мої, вони були не в захваті. Також персонал люб'язно показував е, свій інстаграм, е, розказували, які до них відвідувачі ходять, і якщо не важко, казали, зробіть, будь ласка, посилання на наш заклад, відмітьте, чекін зробіть в сторісі. І показували, що до них також і чихуа частенько навідуються власники з чихуа. І от кажуть, буквально вчора, подивіться, у нас була така гарна чихуанша зі своїми е, кутятами. От. Ну, зазвичай сюди ще привозять власники песиків, знаєте, для фотошутінгу, для фотосесій. І так, тут є де пофоткатися з дівчатками. От на перший погляд, такий невеличкий заклад, точніше, невеличка територія, і це де дійсно невеличка, тому що в Азії взагалі земля, вона є дуже дорога, територія дуже дорога, і навіть такий заклад, щоб його причепурити та просто навіть взяти в оренду землю, то є дуже дорого. Але, можливо, хтось з вас, хто дивиться, да, зараз це відео, скаже, та, бувають же і красивіше, і класніше, але, знаєте, як ото на безриб'ї, як ото кажуть, і рак риба, а, тому моєї радощі на той момент просто не було е, кінця і краю, але все ж таки, якщо ми будемо оцінювати, тобто проводити нашу неекспертну експертизу і оцінювати цей заклад, є на що звернути увагу. Так, Роберт, цей заклад називається Роберт, тому що песика Матіса саме так і звуть Роберт, і він позиціонується нібито як господар. Дуже гарні, бачите, такі зробили зони інстаграмні саме для фотосесій. Також тут поряд зі мною відвідувачів в той день було, на щастя, небагато. Було всього зайнято два столику, і мій, получається, з діточками був третій. І поряд від мене були дві дівчинки і хлопчик, вони відмічали день народження однієї з дівчинок, і там постійно фотографувалися, вони так були ще прикольно косплейно одягнені, все рожеве, і трошечки під кореяночок косили, тобто таке в них спреєм було намащено тіло, шкіра, щоб ну прям біленькі-біленькі були. І з іншого боку також сиділа компанія, здається, також з чотирьох, да, там з трьох була, а там з чотирьох людей. Вони начебто нічого не відмічали і прийшли просто там напої і щось солоденьке. А, я спочатку подумала, що, напевно, цей заклад просто буде перлина а, всіх моїх відосів, а, всього того, що я попередньо знімала. До речі, хто ще не передивився все відео, а раптом потрапив саме на це відео, я раджу передивитися всі, тому що тут в мене здебільшого йде заклади громадського харчування, ну і також додатково все знімаю. Ви бачите, ну просто е, кожен фрагмент, це моє замовлення, кожен фрагмент можна окремо е, поділити, зробити купу фотографій для інстаграму, і саме, як знаєте, ну от коли робиш пости, да, там щось написати на тих фотографіях, тобто є з чого це все фотографувати. Це солодке, що я замовлене. Чесно скажу, що воно не дуже смачне, я повибирала фрукти, от то було там морозиво, а більше робила акцент на салат. Також замовила там якийсь рис з креветками, повибирала креветки чисто для того, щоб дати дітям. А чому я так зробила, хоча знаю, що так не треба робити. От перший мінус і другий мінус – це вбиральня. Це вбиральня. Вбиральня таких якихось ароматів я не відчула, але вона була не досить чиста, і там ще факап стався. Затопила чи прорвала трубу і затопила трошечки. Звісно, на цьому можна було б на вбиральні і не акцентувати увагу, тому що, ну, може, це ж не перманентний стан, да? Але все ж таки чомусь саме <laughs> коли я відвідувала цей заклад, а, бачите, затопила вбиральню і там щось вони там робили, от, щоб полагодити. А, отак от вона виглядає, начебто і гарно, добре, що немає якихось там запахів, але оце неподобство, звісно, що ти там заходиш і пачкаєш свої мьошти, і оте, що там вода, це, звісно, ну, нічого, нічого. Ну, але все ж таки я вирішила бути чесною і е, зняти, як ото <laughs> умовно, бал за таке неподобство у вбиральні. Далі, за що б я ще зняла бал, це за те, що відсутнє, відсутнє собаче меню.
А, тобто для людей е, є все, що треба, і європейська, і азійська їжа, і навіть для веганів це дуже великий плюс, а, що людина, яка не вживає м'ясо або є пастеріанець, вживає там якісь тільки морепродукти, тобто є що замовити, голодним тут ніхто не залишиться. От, і навіть якщо ви дуже прискіпливі до їжі. Також є напої алкогольного характеру. Я не вживаю алкоголь. Що до кави, карта, да, там з кави, взагалі напоїв. Ну, я взяла собі цей е, персик, персиковий чай з молоком. Я собі замовила і попросила, щоб вони цукор туди не додавали, тому що в Азіатчині, на Азіатчині існує така проблема, якщо ти не кажеш, будь ласка, не кладіть цукор чи сиропи, чи щось таке, воно йде туди, знаєте, за налаштуваннями по замовчуванню. От. Ну, я все чесно так поколупала. Акцент, я ж кажу, що моя їжа то був салатик. Шрімси я очищувала, щоб дати дітям, тому що мені е, дівчинка персонал підбігла і сказала: слухайте, ну у нас, на жаль, да, у нас відсутнє догі меню. А, а, до речі, для дітей, для дітей шкіряних там був присутній, окремі блюда були присутні, тому що ми знаємо, що діточки, вони досить вибагливі, і дитячі шлунки, вони такі, як у дорослих, які страждають на гастрити, на колити, на всі ці проблеми Ж К Т, тому для дітей воно таке більш лайтове, більш easy, а от, існувало там, да, а ось для песиків не було. Але дівчинка каже, у нас є тільки снеки, і приносить мені якісь там, показує хімічні снеки. Я кажу, звісно, дякую за ваші старання, але нам це не підходить. От, і що я можу сказати, персиковий чай так собі. Не дивлячись на це, що там досить зелено, я потім ще окремо проведу екскурсію, ми походимо з дівчатками, я познімаю таку територію. Вона огороджена зеленими насадженнями, тобто біля град там висаджені бушеси, ці кущі, кущі, квіточки. І через те, що там все так озеленено, зелень, да, багато зелені, для того, щоб скласти такий, знаєте, ну, більш, як сказати, ефект, атмосферу, щоб скласти більш таку затишну, більш таке, знаєте, місце звабливе для розмноження москитів. А, тому додатково персонал а, пропонував спреї від москитів і Подекуди запалював оці спеціальні такі а, вонючі спіральки, палички, а, для того, щоб відвідувачів і їх улюбленців, песиків, да, не гризли оці москіти, комарі, комарі. От бачите, на столі стоїть цей спрей, а, показала вам <laughs> від комарів. Я, до речі, коли знімала це відео, намагалася щось просто розказувати, але, на жаль, звук виявився неякісним, тому я вирішила за... Так, там щось в чай впало. Тому я вирішила за старою звичною мені традицією просто робити озвучку закадрово. Так, періодично я діточок оце саджала в стролера, тому що ми приїхали на стролера, а потім а, їх відпускала, щоб вони побігали. Це вже казала там дівчата, які святкували день народження, я так поняла, однієї з подружок. І трошечки ще а, погуляємо, покажу взагалі, як що тут виглядає. А, ще були відвідувачі, тут сиділи, якась парочка, китайці, але вони а, потім поїли та й пішли. У мене дуже дівчатки люблять бігати по травички, по землі, оце, знаєте, щоб натуральне було таке покриття. А, ну, взагалі в місті, по району, оце гуляти, це, звісно, для малих, особливо песиків. <laughs> Бачите, лапки оцей, там щось як камінчики, вони лапки колять. От, гуляти по асфальту, по якому бігають пацюки і вдень, і вночі, це, звісно, і хоча, звісно, потім накупаєш після кожної прогулки діточок, лапки оці начищаєш, але ж все одно. Тут, здається, начебто чистіше. І тут ще до цього закладу відноситься готель, невеличкий такий готель приватний, бачите, тут свімінг-пул, ну, тобто все продумано, я вважаю, що все, ну, дуже зроблено так, як треба, дуже приємно. От. І моє улюблене – це оці такі гойдалки. Все мрію, що колись, колись буду жити там, де я хочу. Я обов'язково собі поставлю таку гойдалку, знаєте, ну не таку, а оце на яйце таку схожу, велику. І буду в неї гайдатися з діточками, знімати контент, робити подкасти, записувати, ну тобто все як треба. Я думаю, що мене дуже зрозуміють люди, які також мають песиків, особливо маленьких песиків. І дуже, знаєте, неприємно буває, коли тебе кудись не пускають з песиками. От, до речі, в магазинах, я пам'ятаю, не так, ну, може, місяці два-три по тому стався неприємний такий інцидент.
Зазвичай я ходила в той магазин завжди і дівчат своїх садила в стролера. Стролер, звісно, закривала. Тобто дівчата просто там сиділи, каталися. От, і якось я їду так, і мене охоронець раптом не пускає. Хоча в цьому магазині не було жодних поміток, що туди не можна з песиками. І в той момент я бачу, як люди з дітьми малими заходять, беруть оці великі баскети, стролери, ну, для продуктів, садять туди своїх діточок, які навіть не роззуваються, тобто не знімають вуличне взуття, в яке вони бігали, і сидять там в стролері, катаються, ведуть себе абияк, верещать, знаєте. І так стає якось так, знаєте, неприємно, коли твої псиці, твої маленькі пухнасті хутряні діти сидять чемно, навіть не соплять, не скулять, ведуть себе як треба, да? І в той самий час на контрасті ти бачиш, як ведуть себе некеровані, невиховані діти, звичайні діти, і їм жодного, жодного, ви знаєте, зауваження не робиться. Впевнена, що власники ем, песиків е, мене зрозуміють. Ну що, мої хороші, зробили ми такий огляд, провели з вами разом час. Цьому закладу я ставлю свою а, оцінку, і це буде сімка, це буде сімка з десятки. Можливо, у вас інші враження будуть, поділіться, що можете сказати ви. Е, мінус я відняла це за вбиральню, мінус за відсутність меню і мінус за відсутність а, тари, в якій би можна було а, налити водички для тваринок, тобто свою тару або а, просиш стаканчика, а спеціально для песиків цього не було. Тому три бали я просто зняла. Але це все не критичні зауваження, тому що здебільшого мені все сподобалось. Шановні, дуже дякую за увагу, за те, що провели цей час зі мною. Мені це дуже приємно. Приємно, хто залишається на моєму каналі і дивиться мої відео. Я вас просто всіх обіймаю і дуже люблю. От, і до зустрічі вже в наступному відео на оглядово-влоговому каналі від Шопотихи Шопотихівни.